Добрий день, любі друзі та підписники каналу. Сьогодні повідповідаю на ваші запитання, які найчастіше зустрічаються в коментарях. Отже, приступимо.
Господи, допоможи.
Найбільше суперечок в переписках і в коментарях стосується тари. Я вирощую в тому, що попало під руку, якщо чесно. Тобто відра, горщики. Найбільше в мене рослин ростуть в баклажках 5-літрових від води. Де це все взяти? Подружитися з найближчим міні-маркетом. Вони беруть воду для кави і радо діляться. Арктика моя росте в пінопластовому коробі. На об'єм 20 літрів ростуть дві рослини. Звичайно, що це все треба годувати дрібно, потрошки, але часто, для того, щоб не переборщити. У мене як такового дренажа взагалі немає. Тобто дренажні отвори є не у всіх відрах і горщиках. Перці ростуть на підвіконні з боку вулиці. Вони ростуть в відерках і горщиках і досить достойно плодоносять. Город на балконі – це в першу чергу про дисципліну, про самоорганізацію, тому що тут немає, що рослина сама собі знайде десь воду, що вона сама собі підживить, ще щось таке. Тут треба регулярний полив, дробне годування щодо оприскування і поливу, і в результаті ми можемо отримати досить пристойні розміри плодів. Щодо сортів, цього року я випробувала дуже прості городні сорти. Деякі з сортів показали себе краще, деякі гірші, це все ведеться запис і будемо знати на наступний рік, якщо дасть Бог дожити, що ми будемо вирощувати чи не вирощувати. Отже, якщо ви ніколи не займалися городом на балконі, якраз час спробувати. І зараз не пізно. Зараз якраз сезон взяти насіння і вирощувати це все в закритих лоджіях або на підвіконні. Наступний коментар був щодо моєї манери говорити. Це навіть мене розвеселило. Чому? Тому що людина мені написала, що може виспатись під мій голос. Це прекрасно, на мою думку, так як у нас у багатьох є проблеми зі сном. Наступний коментар був приблизно такий. Навіщо стільки танців з бубнами, якщо в мене на городі і так все прекрасно росте? На городі, може, і росте, а в горщиках, контейнерах, як воно виросте, якщо йому не давати живлення, добрива, вчасний полив, не підрізати, не підв'язувати, не бавитися, як з дитиною малою, не виросте. Тут треба багато праці докласти. Звичайно, не так, як на великому городі, але у плані живлень і добрив треба постаратися. Отже, якщо ви хочете мати свої свіжі помідорки на новорічні різдвяні свята і пізніше, так само огірочки, пора зараз висівати на розсаду. Отже, город на балконі – це складно, але можливо. Спробуйте, хто ще не пробував.
Дякую всім, хто дослухав мене до кінця. Гарних вам врожаїв, бережіть себе, отримуйте насолоду від отриманого урожаю та гарного всім дня!